Компанія Автопарк, нове чудове надходження Mitsubishi Outlander. Ось такий вигляд має. Маємо фарбовану морду 300 мікрон, маємо фарбовані два бампера. В цілому все. По техніці машина в ідеальному стані, на гарній зимовій гумі зараз. Літо в подарунок. Ось, маємо безключовий доступ, ну це SE комплектація. Маємо підігріви, повний привід. Тут електропакет, мультикермо з круїзом. Друзі, чудовий класний варіант на таких рейлінгах. Все чудово, все класно. По техніці жодних зауважень, в ходу дуже приємний. А, підпотіває трішечки фара, але це власник сказав вилікує. Ось. Тому, друзі, поспішайте за цим варіантом. Сумська 2А. Цей автомобіль ви можете придбати в кредит, лізинг, за готівку, за криптовалюту, а також безготівковий розрахунок з НДС або без НДС, як вам зручно. Переглянути інформацію по автомобілю можна на сайті Autopark.ua. Всіх чекаємо, всім вдалих покупок.